У Калинівській громаді народився малюк-козак вагою понад 5 кілограмів. Жителька Павлівки народила справжнього українського козака, вага якого 5 кілограмів 100 грамів, а зріст 59 сантиметрів. Це третя дитина в родині, двоє старших дітей також народились немаленькими, кожен понад 4 кілограми. Але їх брат побив усі рекорди. У нас на зв'язку Антоніна Поліщук, мама козака. Мої вітання вам.
Добрий день. Чи добрий вечір.
Вітаємо вас. <laughs> Так, вітаємо вас з народженням сина, бажаємо рости здоровим та успішним. І хочемо, щоб ви розказали, як назвали свого козака, чи обрали вже ім'я.
Ну, ми ще його не назвали, але плануємо назвати Нікодімом. Бо в цей 4 числа було Нікодіма, а він родився з числа на 4, з 4 на 5 ночі. Але ми ще не зареєстрували, бо ще не мали часу.
Як зараз почуваєте себе ви та як почуває малюк себе?
Ну, на сьогоднішній день вже краще, ніж перший день. Ну, загалом хорошо, але не на 100% нормально.
Чи очікували, що малюк народиться рекордсменом у вас?
Ну, я знала, що він буде десь понад 4 кілограма, бо ті діти такі були, і живіт був здоровий. Ну, думала, може буде 4,5, але що 5 100, то я не думала, що такий буде. Я думала, що я його не родю, <laughs> але, слава Богу, родила. І все пройшло хорошо.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Хай малеча росте здоровою, щасливою і, звичайно, в мирній Україні. На все добре.
До побачення.
Нагадаємо, з початку року у пологовому відділенні Калинівської центральної районної лікарні народилось вже 215 немовлят. 30 із них важили понад 4 кілограми. Це майбутнє України, яким будувати вільну, сильну та незалежну державу.